Доброго дня, шановні учні Руського Тишківського ліцею. Сьогодні ми з вами поговоримо про всеукраїнську акцію шістнадцять днів проти насильства. Щорічно в Україні з двадцять п'ятого листопада до десятого грудня включно проводиться всеукраїнська кампанія шістнадцять днів проти насильства з метою привернення уваги суспільства до проблеми подолання насильства у сім'ї, жорстокого поводження з дітьми, протидії торгівлі людьми та захисту прав жінок. Дати початку та завершення акції вибрані не випадково. Вони створюють символічний ланцюжок, поєднуючи заходи проти насильства та дії щодо захисту прав людини, підкреслюючи, що будь-які прояви насильства над людиною є порушенням її прав. Період кампанії охоплює наступні важливі дати. двадцять п'ятого листопада – Міжнародний день боротьби з насильством щодо жінок, першого грудня – Всесвітній день боротьби зі СНІДом, другого грудня – Міжнародний день боротьби з рабством, третього грудня – Міжнародний день людей з обмеженими фізичними можливостями, п'ятого грудня – Міжнародний день волонтера, шостого грудня – вшанування пам'яті студенток, розстріляних у Монреалі, та десятого грудня – Міжнародний день прав людини. Отже, почнемо з першого заходу. Чому саме двадцять п'ятого листопада Міжнародний день боротьби з насильством щодо жінок? Дата вибрана на вшанування пам'яті сестер Мірабаль, громадянок Домініканської республіки, убитих диктаторським режимом у тисяча дев'ятсот шістдесятому році, а у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році ООН офіційно оголосила двадцять п'яте листопада Міжнародним днем боротьби з насильством щодо жінок. Цей день символізує початок глобальної боротьби за права та безпеку жінок. Що ж таке насильство щодо жінок? Насильство може проявлятися у різних формах, а саме цифрове – це переслідування в інтернеті, погрози чи маніпуляції, фізичне, сексуальне, психоемоційне та економічне, коли створюється фінансова залежність. Трішки докладніше. Фізичне насильство – це умисне завдання побоїв, тілесних ушкоджень, що можна призвести або призвело до травмування, порушення фізичного чи психічного здоров'я, завдання шкоди, честі та гідності, в окремих випадках до смерті постраждалої. Психологічне насильство пов'язане з дією однієї особи або групи осіб на психіку іншої особи шляхом словесних образ або погроз, переслідування, залякування, якими навмисно спричиняється емоційна невпевненість, нездатність захистити себе та може завдаватися або завдається шкода психічному здоров'ю.
Наступне – сексуальне насильство, протиправне посягання однієї особи або групи осіб на статеву недоторканність іншої людини, а також дії сексуального характеру щодо неповнолітніх. І наступне – економічне насильство. Це умисне позбавлення однієї особи або групи осіб іншої людини або групи людей, житла, їжі, одягу та іншого майна чи коштів, на які постраждалі мають передбачене законом право. Міжнародний день боротьби з насильством щодо жінок – це не проста дата. Це нагадування, що кожна жінка має право на безпеку, повагу та свободу. Разом ми зможемо створити світ без насильства. Як же ми можемо допомогти? Не ігнорувати прояви насильства, підтримувати тих, хто постраждав, поширювати інформацію, пройти навчальні тренінги з протидії насильству та пам'ятати, мовчання захищає кривдника, а не жертву. На даному слайді зазначено інформацію про те, куди можна звернутися за допомогою. Я пропоную вам зараз зупинити це відео, зробити скріншот цієї сторінки та зберегти цю важливу інформацію, якою ви зможете поділитися з тими, хто її буде потребувати. Зупинимо насильство разом. Дякую за увагу. Всім гарного дня.